Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В етері я, Сашко Добрий. Зняв повне відео, треба ще не знімати коротеньке, щоб день через день нагадувати про лоти, які отримають найбільші учасники, найбільші жертводавці, найбільші спонсори цього збору актуального на засіб РЕБ 260 тисяч гривень. Будь ласка, це авторські стяги, авторські плакетки, купа унікальної чудової ручної роботи, історії і, звісно, підписи, особисті підписи Героя України пана Вереса, який нині очолює 20-й полк окремий безпілотних систем. А я продовжую перебувати в батальйоні 54-ї бригади К-2. І вже в червні, цього червня, максимум там початочок липня, нам важливо закрити збір і придбати засіб РЕБ за 260 тисяч гривень. Лоти будуть додаватися. З нематеріальних лотів на тепер є кавування зі мною, так? Тобто, хто обере такий лот, тому я буду зобов'язаний, там фактично без строку давності, зустріч чи то онлайн, чи то офлайн на вибір спонсора. І, ну, відповідно, зможете мені сказати там у відпустці, або якщо кататиметесь неподалік мене, так, тут на Донеччині, що, будь ласочка, чоловіче, от я там жертвував вам на засіб РЕБ, який рятує життя вам і допомагає умогилювати московитів. От, іди зі мною, пий, їж і всі гаразди мені розповідай. Всі твої пласкі жарти, які я чую на каналі, хочу чути наживо. От такі от справи. Так, ще, повторюся, будемо додавати лоти, бо у мене є також червоно-чорні прапори. Взагалі-то в доробку. Просто ну, тепер, мабуть, я так розумію, всі або розпродані, або подаровані, бо щось я не знайшов ще червоно-чорних, ані чистих червоно-чорних, ані такі з димом чорним. Дуже такі живописні, гарні прапори. Тут ціла картина. Ну, от всі гаразди. Так, дякую за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.